Більше дванадцяти з половиною тисяч учнів молодших класів Сумської громади сьогодні повернулися до шкіл після двотижневого навчання вдома. Старшокласники поки залишаються на дистанційному навчанні. Моя колега Катерина Гладенко побувала в Сумській двадцять третій школі і запитала батьків, дітей та вчителів, яка ж форма навчання їм подобається більше.
О пів на восьму ранку подвір'я школи номер двадцять три поступово заповнюється учнями та їх батьками. Після тижня канікул та двох тижнів дистанційного навчання школярі повертаються за парти.
Дуже рада, що йдуть до школи, дуже рада. Я бабушка і дитина дуже рада, хоче в школу, скучила за вш- за вчителькою, за дітьми. Саме лучше в школі. А чому? Ну, що діти, вони ж там вчителя бачать, спілкуються, все. А ну, а що по онлайні? Ну.
Маленькі дітки перших-четвертих класів обов'язково мають навчатися в школі, тому що дистанційні засоби освіти, якими б не були сучасними, на жаль, вони не можуть в повній мірі забезпечити того рівня освіти, який потрібен саме таким малятам. Дружина в нас менша дитинка є, і вона залишалася вдома, ну, по догляду за першою меншою дити-, за другою меншою дитинкою. Тому, але м, коли обоє дітей залишаються вдома, і трирічне, і семирічне, то про яку мову, про яке навчання дистанційне може йти мова?
Тільки в школі. Тому що, ну, вдома я не дам їй того образування. Тому тільки в школі.
У цій школі сьогодні за парти сядуть вісімсот вісімдесят дев'ять учнів.
У школі багато друзів, можна гратися з ними, а вдома мені не подобається. Можна і гратися, ним займатися. Я скучала по вчителю. В школі, тому що там є урок фізкультури.
Чим, думаєш, сьогодні будете займатися у школі?
Не знаю, мама мені не казала.
Вчитися, гуляти на переміні.
Після прощання з батьками вчителі забирають учнів до кабінетів. У першому класі традиційна ранкова зустріч.
Доброго ранку, дітки! Ми всі любимо один до одного брати там за ручки. Вони могли торкатися до мене, я до них. Так? Ми, як спілкування таке вживу, воно набагато краще. Я могла більше пояснити, могла більше показати в зошиті. За допомогою батьків і з моєю допомогою ми все надолужимо те, що, можливо, якось пропустили.
Аби забезпечити заклад антисептиками та деззасобами, щомісяця витрачають близько трьох з половиною тисяч гривень. За словами директорки школи Наталії Подяш, антисептики у коридорах додають щодня.
Наш заклад має десять з половиною тисяч квадратних метрів. Ми працюємо в дві зміни, тому кожного дня обробку проводить, ну, тисяча сімсот вісімдесят дев'ять учнів плюс сто двадцять вісім працівників.
За словами директорки школи, на сьогодні хворих на ковід дев'ятнадцять серед вчителів та учнів не мають, а контроль планують проводити щоденно. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Чи повернуться з наступного понеділка учні старших класів до очного навчання, має вирішувати місцева комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами начальника міського відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Артура Петрова, поки засідання комісії не призначали. Першими в області відновили навчання молодших школярів минулого понеділка у Тростянецькій і Роменській громадах. За словами лікарки-епідеміолога лабораторного центру Галини Зайцевої, у порівнянні з минулим тижнем захворюваність в області знизилась на двадцять три відсотки, в тому числі серед дітей.
Наразі за останній тиждень захворіло в приблизно сімдесят дітей молодшого шкільного віку в області в цілому і сто тридцять дітей старшого шкільного віку. Такий рівень захворюваності, він незначний. Якщо простіше говорити, то це приблизно дві дитини на одну тисячу цього дитячого дітей певного цього віку. Найбільш важливим в плані профілактики захворювань і поширення ковіду, в тому числі, як і інших, інших крапельних інфекцій серед школярів, є те, наскільки здоровими будуть наші діти, приходячи до школи. І на сьогоднішній день рівень захворюваності дітей з одного боку, оцього шкільного віку десять-сімнадцять, з іншого боку, тенденція до зниження захворюваності в цілому в області, вона якраз наштовхує на те, що, на те, що відновлення навчального процесу, воно можливо за тих умов, за яких я сказала.